Україна і Росія розпочинають переговори про обмін полоненими, захопленими на Курщині. Про це пише видання Financial Times, посилаючись на ГУР. Я зазначу, раніше стало відомо, що український омбудсмен Дмитро Лубінець провів розмову із своєю російською колегою щодо обміну полоненими на тлі операції Зе Ес У в Курській області. До слова, ініціатором розмови була саме російська сторона. Київ не розголошує точну кількість російських полонених, яких його сили захопили під час Курської операції, але урядовці та солдати на кордоні повідомили виданню, що ця цифра йде на сотні. Цікаво, що значна частина полонених – це строковики.
Фамилия, имя, отчество.
Шашуров Николай Вячеславович.
Как?
Шашуров Николай Вячеславович.
Откуда родом?
С Ярославля.
Срочно.
Срочно.
Фамилия, имя, отчество.
Бекирханов Малык Салахадинович.
Откуда?
Дагестана.
Дагестан. Что тут делаешь?
Я сам не знаю, что это.
Курск это что?
Курская область.
Это Украина, правильно. Фамилия, имя, отчество.
Протасевич Никита Андреевич.
Что тут делаете?
Отправили на службу.
Срочник?
Так точно.
Хорошо. Давай флаг Украины.
Переговори відбулися через десять днів після того, як Україна розпочала операцію на російській території. За крайнім звітом головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, під контролем України близько тисячі квадратних кілометрів Курської області. Друзі, я ж нагадаю, Р Б К Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео.